Тому і голубиця не з оливковою гілкою з'являється, але вказує нам на визволителя від усіх лих і подає благі надії. Не одну тільки людину виводить вона з ковчега, але весь всесвіт зводить на небо і замість оливкової гілки приносить усиновлення всьому роду людському. Уявляючи велич цього дару, не зменшуй у думках твоїй гідності Святого Духа, тому тільки, що він з'явився в такому образі. Я чув, як дехто каже, ніби така сама відмінність між Христом і Святим Духом, як між людиною і голубом, бо той з'явився в людській природі, а цей у вигляді голуба. Що на це треба сказати? Те, що Син Божий прийняв єство людське, а Дух Святий не прийняв єства голуба. Тому і євангеліст не сказав у єстві голуба, але у вигляді голуба. Та крім цього випадку, після він ніколи не з'являвся в такому образі. Далі, якщо ти з цієї тільки причини вважаєш його меншим за гідністю, то тому ж самому і херувими будуть кращими за нього, і до того ж у стільки разів, у скільки орел кращий за голуба, бо вони з'являлися у вигляді орлиному. Так само й ангели будуть кращими за нього, тому що і вони часто з'являлися в образі людському. Але нехай не буде цього, нехай не буде. Адже інша справа істиною стати людиною, інша на певний час з'являтися в якомусь вигляді. Отже, не будь невдячним перед своїм благодійником і не плати злом за добро тому, хто дарував тобі джерело блаженства. Де гідність усиновлення, там і відбирання всіх зол, і дарування всіх благ. Ось чому скасовується хрещення юдейське, а наше отримує початок. Що було з Пасхою, те саме відбувається і з хрещенням. Як там Христос, здійснивши ту й іншу Пасху, одну скасував, а іншій дав початок, так і тут, здійснивши хрещення юдейське, відчинив двері і хрещенню церкви новозавітньої. Як там в одній вечері, так тут в одній річці і тінь накреслив, і істину представив. Тільки наше хрещення має благодать Святого Духа. Іоаннове ж хрещення не мало такого дару. Тому то нічого подібного і не траплялося під час хрещення інших людей, а сталося тільки з тим, хто мав дати цей дар, щоб ти, окрім вищесказаного, зрозумів і те, що не чистота того, хто хрестить, а сила того, хто хреститься, зробила це.
Тоді й небеса відкрилися, і Дух Святий зійшов. Так Христос від стародавнього способу життя все виводить нас до нового, відчиняючи нам браму небесну і посилаючи звідти Святого Духа, який закликає нас до гірської вітчизни. І не просто закликає, а й наряджає найвищою гідністю, перетворює нас не на янголів і архангелів, а на улюблених синів Божих. Так Він тягне нас до того небесного надбання. Уявляючи все це, уяви життя гідне і любові того, хто кличе, і спільноти небесної, і честі, яку тобі даровано. Розіп'явшись світу і світ розіп'явши собі, з усякою ретельністю старайся жити так, як живуть на небесах. Не думай, що ти маєш щось спільне із землею, бо тіло твоє ще не піднесене на небо, голова твоя там, на небесах. Для того то Господь зійшов на землю і звів із собою ангелів, а потім, сприйнявши тебе, зійшов на небо, щоб ти, перш ніж ти туди зійдеш, упевнився, що можеш жити і на землі, як на небі. Отже, будемо постійно зберігати ту гідність, яку ми отримали на початку. Будемо щодня прагнути до небесних осель і все земне вважатимемо тінню і сновидінням. Справді, якби якийсь земний цар несподівано всиновив тебе, бідного і злиденного, ти б і не подумав про свою бідну хатину, хоча між тим і іншим це ще й велика різниця. Так і ти не думай ні про що колишнє, тому що ти покликаний до благ набагато важливіше. Той, хто тебе покликав, є владика ангелів, а блага, що даруються тобі, вище за всяке слово і розуміння. Він переселяє тебе не з землі на землю, подібно до царя земного, а з землі на небо, і від смертного єства в славу безсмертну і неосяжну, яка тоді тільки відкриється нам в істинному своєму вигляді, коли будемо нею насолоджуватися. Сподіваючись отримати такі блага, невже ти будеш ще згадувати про гроші і чіплятися до мрій земних? Невже не переконаєшся, що все видиме малоцінніше за лахміття жебрака? Як же ти з'явишся гідним такої великої честі? Яке принесеш виправдання? Або краще, якої не понесеш кари за те, що після такого дару знову біжиш до колишньої блювоти? Адже ти будеш покараний за гріхи свої не просто як людина, а як Син Божий.
І велич честі послужить тобі тільки до більшого покарання. І ми за одні й ті самі провини неоднаково караємо винних рабів і дітей, особливо якщо вони багато облагодіяні нам. Якщо той, кому дано було в уділ рай, за один тільки непослух після великої честі піддався таким лихам, то ми, які отримали небо і стали співспадкоємцями єдинородного, чи можемо випросити прощення, коли, залишивши голуба, поспішаємо до змія? Ні, ми вже не почуємо тоді прах ти і в прах повернешся, або будеш обробляти землю, та іншого, що колись сказано було Адаму. Але нам загрожують покарання набагато важчі: темрява непроглядна, кайдани нездоланні, черв'як отруйний, скрегіт зубів і посправа. Той, хто і після такого благодіяння не став кращим, за всією справедливістю повинен зазнати останнього і найтяжчого покарання. Ілля колись відчинив і замкнув небо для того, щоб спустити і утримати дощ. А тобі відчиняють небо для того, щоб ти зійшов туди, і не тільки сам зійшов, а й що набагато важливіше, і інших звів із собою, якщо захочеш. Ось яке сміливість і владу дарував тобі Господь у всіх благах своїх. Отже, якщо там дім наш, то покладемо туди весь свій маєток і не залишимо нічого тут, щоб не втратити його. Тут, на землі, хоч би ти замкнув своє майно ключем, хоч би приробив двері і запори, хоч би приставив 1000 вартових і захистив його від усіх лиходіїв, хоч би сховав від погляду заздрісників, хоч би вберіг навіть від молі та від псування, заподіюваного часом, що утім неможливо, ти все ж таки не уникнеш рано чи пізно смерті. І все це в одну мить буде забрано в тебе, і не тільки забрано, а й віддано в руки ворогів твоїх. Якщо ж ти перешлеш свій маєток у дім небесний, то будеш абсолютно безпечний. Не потрібно тобі буде ні замків, ні дверей, ні запорів.
Така фортеця того граду, таке неприступне те місце для хижаків, таке недоторканне для тління і захищене від усякого злого умислу. Чи не крайнє це безумство збирати все туди, де все, що покладається, зотліває гине, а де все залишається недоторканим і навіть ще зростає, туди не відкладати ні найменшої частини. І це робимо ми, які там повинні жити вічно. Тому-то язичники і не вірять нашим словам. Вони хочуть не на словах, а в справах наших бачити доказ нашого вчення про життя майбутнє. Бачивши, що ми будуємо пишні будинки, заводимо сади й лазні, купуємо поля, вони не хочуть вірити, щоб ми готувалися переселитися в інший небесний град. Якби це так було, кажуть вони, тоді б християни все, що тільки тут мають, промінявши на срібло, завчасно відправили туди. Так роблять висновок вони з того, що зазвичай буває у світі. Справді ми бачимо, що багаті люди будують будинки, купують поля і все інше в тих містах, у яких мають намір жити. Тим часом ми робимо навпаки. Ми всіма силами намагаємося придбати землі. І за кілька десятин землі та будинків не тільки не шкодуємо грошей, а навіть проливаємо кров. А для придбання неба не хочемо пожертвувати і самими надлишками, тим часом, як могли б придбати його за малу ціну і, придбавши, володіти ним вічно. Тому-то ми й зазнаємо крайньої кари, якщо прийдемо туди голі й злиденні, і не через свою тільки бідність будемо терпіти нестерпні муки, а й через те особливо, що й інших тягнули в подібний стан. Справді, якщо язичники побачать, що і ми, сподобавшись великих таїнств, прив'язані до земного, то тим паче самі будуть приліплятися до нього. Через це ми самі збираємо найсильніший вогонь на голову нашу. Нам належало б навчати їх зневажати все видиме, а ми натомість більше за всіх збуджуємо в них пристрасть до нього.
Як же ми можемо врятуватися, коли муситимемо зазнати катування за загибель інших? Невже ж ти не знаєш, що Христос наказав нам бути сіллю і світильниками в цьому світі, щоб ми і зміцнювали тих, хто розслабляється пристрастю, і просвіщали затьмарених турботами про багатство? Якщо ж ми занурюємо їх ще в більшу темряву і тільки ще більше розслаблюємо, то яка залишиться нам надія спасіння? Зовсім ніякої. Але з криком і скреготом зубів, зв'язані по рукам і ногам, будемо вкинуті у вогонь геєнський після того, як вже тут стомимося турботами про багатство. Отже, поміркувавши про все це, розірвемо всі пута спокуси спокушання сріблолюбством, щоб не впасти нам у ті пута, якими потягнуть нас у вогонь незгасимий. Той, хто рабствує багатству, і тут, і там завжди буде в путах. А той, хто не має цієї пристрасті, і тут, і там буде вільний. Щоб і нам досягти цієї свободи, розтрощимо тяжке ярмо грошолюбства і розкриємося до неба благодаттю і людинолюбством Господа нашого Ісуса Христа, якому слава і держава на віки віків. Амінь.